Під час виконання бойового завдання в районі Торецька Антон Рябчун, пілот БПЛА, дістав тяжке мінно-вибухове поранення. Після численних операцій і ампутації ноги проходить реабілітацію на Львівщині. У подальшому хоче продовжувати службу в МВС і допомагати побратимам. Більше у відео поліції Черкаської області.
Наша зона діяльності була це Торецький напрямок. Був пілотом. Моя основна задача це була розвідка. Якщо знаходимо ціль, вражати.
Антон Рябчун, позивний Єті, старший лейтенант поліції, інспектор батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький» Головного управління Нацполіції в Черкаській області. Правоохоронцю 30 років, народився у Черкасах. Торік приєднався до новоствореного стрілецького батальйону поліції Черкащини. Служив на посаді пілота взводу БПЛА. Пілоти вважаються пріоритетними цілями. На їх ураження росіяни кидають усі сили та засоби.
Ми зайшли на позицію, по нас почав працювати міномет. Працював він на сутки. Ми <laughs> нарахували, грубо говоря, з 8 ранку до 12 часов дня 48 прильотів по позиції. Нам дали команду переміщатися вперед. Пілота дуже багато техніки. Ми почали переміщення і я наступив на міну. Взрив, ти впадаєш і ти розумієш, що щось не те. Я підняв ногу, я зрозумів, що ноги немає. Возив у мене вже колісний дрон, який зміг мене витягнути. Він їхав 2 часа, і це, напевно, найстрашніші були хвилини з мого життя.
Евакуація пройшла успішно, але ногу довелося ампутувати нижче коліна. Далі було тривале лікування та реабілітація у місті Винники на Львівщині.
Насправді ніхто не зрозуміє ветерана, як я. Людина, яка не ампутована, вона тебе не розуміє. Вона не розуміє твій біль, вона не розуміє те, що ти переживав. Бо після поранення ти в хмарах літаєш. Ти не розумієш, що тобі робити, ти не розумієш, куди бігти. І ти просто бачиш, що ти ампутований. Да, воно важко, це морально важко насправді. Тому що ти просинаєшся і хочеш встати на обидві ноги і піти, але ти не можеш.
Кохана стала для нього надійною опорою і підтримкою.
Та, у мене є дівчина. Всі ці важкі моменти вона мене підтримувала, вона була поряд, вона до мене приїжджає, як може. Уже, як кажуть, став на ногу, хочу зробити пропозицію. І планується подальше, як кажуть, життя вже разом.
Антон дуже вмотивований, цілеспрямований і чітко знає, чим хоче займатися далі.
Запропонувала посаду в міністерстві, а саме працевлаштування ветеранів, подальша з ними праця. Надіюся, що попаду в МВС і в цей відділ, і буду працювати так само з такими самими, як я. І зможу допомогти хлопцям. Поліція теж поліція хоче допомогти і робить це. Україна буде, Україна зміниться на краще, я це вірю. Ми сильний народ, і таких, як ми, нема.